Який початківець садівник встоїть перед м'якою, ароматною і корисною травою, яка представлена в самих різних формах, розмірах і кольорах? Ви напевно чули про цю рослину – шавлія. Цей трав'янистий багаторічник, відомий як Salvia officinalis, є одним із понад вісімсот видів шавлії, і їх кількість продовжує зростати у роді Salvia. Ці рослини цінуються не тільки за свої лікувальні властивості, але й за кулінарні якості, а також за їх декоративність в саду. Всі види Salvia відносяться до сімейства Lamiaceae або ясноткові, до якого також належить м'ята. Давайте дізнаємось більше про цю дивовижну рослину. Огляд шавлії. Тип рослини – короткоживучий багаторічник. Рідний регіон – Середземномор'я. Зони морозостійкості – чотири вісім. Сезон – літо. Освітлення – повне сонце. Термін дозрівання – два роки. Швидкість росту – помірна. Відстань між рослинами – шістдесят-дев'яносто сантиметрів. Глибина посадки – нуль цілих шість десятих сантиметра. Висота – шістдесят-дев'яносто сантиметрів. Потреба у воді – помірна. Шкідники та хвороби – коренева гниль, павутинний кліщ. Стійкість – висока. Догляд – низький. Тип ґрунту – добре дренований, кам'янистий. Приваблює бджіл, метеликів. Хороші сусіди – броколі, капуста, морква. Не садити з огірками, базиліком. Сімейство – ясноткові. Рід – шавлія. Вид – Salvia officinalis. Що таке шавлія? Існує багато видів шавлії, таких як білий шавлія або шавлія сонома, який дає красиві квіти. В роду Salvia налічується близько тисячі рослин. Але найпопулярнішим у кулінарії є садовий шавлія, також відомий як звичайний або кулінарний шавлія. Родом із Середземномор'я, він зараз росте майже у всіх країнах. Salvia officinalis має багато сортів. Більшість кулінарних шавлій мають сіро-зелене листя. Ця невибаглива рослина рідко перевищує шістдесят сантиметрів у висоту і найкраще росте в піщаному або добре дренованому ґрунті. Є сорти з пурпуровими, темно-зеленими, золотистими або навіть строкатим листям, вони радують не тільки смак, але і око. Квіти і листя їстівні.
Квіти використовують як прикрасу страв або додають в салати для кольору. Листя частіше застосовують в кулінарії, так як їх аромат надає стравам особливий смак. Коли ви тільки вчитеся збирати шавлію, робіть це обережно, особливо якщо рослина молодше року. Молоді кущі потрібно дати вкоренитися. Але як тільки шавлія зміцніє, він буде постачати вас свіжою зеленню довгі роки. Історія рослини. Звичайний шавлія використовувався в римських релігійних церемоніях і століттями вирощувався в Європі як кулінарна та лікарська рослина. Єгипет і Греція також застосовували шавлія в давнину. Назва роду Salvia означає бути здоровим, рятувати або зцілювати, а видовий епітет officinalis вказує на його аптечне застосування. Шавлія вважався травою безсмертя, здоров'я і мудрості. У шістнадцятому-сімнадцятому століттях травники Джон Джерард і Ніколас Калпепер вважали, що він покращує пам'ять. Культивація. Історично шавлія застосовували для поліпшення фертильності, зупинки кровотеч, загоєння ран, лікування кашлю, поліпшення пам'яті, боротьби з розладом шлунка і інфекціями рота, носа і горла. Звичайно, він також був популярною кулінарною приправою в середземноморських країнах. Сьогодні основними виробниками шавлії є Албанія, Туреччина, Німеччина та Марокко. У деяких регіонах через надмірне збору дикорослого шавлії його популяція скорочується. Посадка. Шавлія зазвичай висаджують ранньою весною, коли мине загроза заморозків. Насіння можна почати пророщувати будинку заздалегідь, щоб потім пересадити розсаду. Або ж сіяти прямо в ґрунт, коли ґрунт прогріється до шістнадцяти градусів Цельсія. Виберіть сонячне місце. Садіть на ту ж глибину, на якій рослина знаходилася в контейнері. Залишайте між кущами не менше двадцяти п'яти сантиметрів для кращого росту. Як вирощувати? Коли шавлія тільки починає рости, йому потрібно створити відповідні умови. Але як тільки він вкорениться, догляд стає мінімальним. Світло. Шавлія любить повне сонце. У дуже жаркому кліматі допустима легка півтінь, особливо в другій половині дня. Полив. Хоча шавлія посухостійка, регулярний полив покращує ріст і врожайність. Використовуйте крапельний полив біля основи рослини. Молоді кущі вимагають більше вологи для вкорінення.
Ґрунт. Головна умова – хороший дренаж. Шавлія воліє піщані ґрунти, але підійде і інший ґрунт, якщо він не затримує воду. Можна додати перліт або пісок для поліпшення дренажу. Кислотність ґрунту не критична, але краще нейтральна. Температура. У середземноморському кліматі шавлія можна збирати цілий рік, хоча зростання сповільнюється взимку. У холодних регіонах, зони чотири вісім, він зимує як багаторічник. При тривалих морозах нижче нуля рослина потребує захисту. Мульчування та укриття допоможуть йому пережити зиму. Вологість повітря не грає великої ролі, крім випадків екстремальної спеки і високої вологості одночасно. Добриво. Шавлія невимогливий до підгодівлі. Щорічного внесення компосту або листової мульчі достатньо для підтримки здоров'я рослини. Догляд. У перший рік обрізка не потрібна, дайте шавлії вкоренитися. У наступні роки можна формувати кущ, обрізаючи його для густоти. Зрізайте трохи вище пари листя, щоб стимулювати розгалуження. Використовуйте продезінфіковані ножиці. Збирання врожаю. Листя можна збирати до або під час цвітіння. Не зрізайте більше п'ятдесяти відсотків рослини, інакше воно перестане рости. У перший рік обмежтеся кількома листочками. З другого року можна збирати більше, обрізаючи стебла вище вузлів з листям. Краще збирати листя до цвітіння, так як їх смак змінюється. Зберігання. Свіже листя на стеблах можна поставити у воду в холодильнику на кілька годин. Для тривалого зберігання їх сушать. Використовуйте дегідратор при низькій температурі, щоб зберегти ефірні олії. Або сушіть на повітрі, розклавши листя між повітряними фільтрами з вентилятором. Зберігайте сушений шавлія в герметичних скляних банках у темному місці до року. Застосування. Кулінарія. Шавлія додають в страви з м'яса, риби, овочів, в ковбаси і соуси. У США його традиційно використовують у начинці на День подяки. Інші застосування. Листя відлякують моль. Настій шавлії застосовують як антисептик для полоскання горла. Декоративність. Шавлія прикрашає сад, приваблює бджіл і метеликів, використовується в букетах і вінках. Обережність. Вагітним і годуючим жінкам не варто вживати шавлія у великих кількостях, так як він може зменшити лактацію. Шавлія містить туйон, який у високих дозах викликає судоми. Але при готуванні ця речовина випаровується. Розмноження. Шавлія розмножують насінням, живцями, діленням і відводками. Сім'я.
Сійте після останніх заморозків. Для кращої схожості стратифікуйте насіння в холодильнику тиждень. Черенки. Зріжте стебло довжиною десять-п'ятнадцять сантиметрів, видаліть нижнє листя і вкорініть у вологому субстраті. Ділення. Розділіть старий кущ на частини і розсадите. Сорт. Звичайний шавлія. Класичний кулінарний сорт з сіро-зеленим листям. Бергартен. Великі круглі листя, компактний кущ. Пурпурний, пепарасенс. Яскраві пурпурні листя. Триколірний, трайкалер. Зелене листя з білою облямівкою і рожевими прожилками. Компакт. Низькорослий сорт для бордюрів. Іктерина. Золотисто-строкаті листя, дуже морозостійкий. Холц маммот. Величезні листя. Інші види. Шавлія мускатна, С. C L I. Використовується в парфумерії і для ароматизації напоїв. Ананасовий шавлія, С. Elegans. Листя з ароматом ананаса. Іспанська шавлія, С. Лавандулифолія. Нагадує лаванду, використовується в косметиці. Проблема. Хвороба. Коренева гниль і виянення виникають при перезволоженні. Шкідник. Павутинні кліщі. Обробляйте водою або застосовуйте хижих комах. Слимак. Збирайте вручну або використовуйте пастки. Пенніци. Видаляйте вручну. Часті питання. Сонце чи тінь? Шавлія любить сонце шість-вісім годин на день, але виносить легку тінь. Які види їстівні? В основному Salvia officinalis. Інші види, наприклад, ананасовий, використовують як ароматизатори. Чи потрібно дозволяти цвісти? Якщо вирощуєте для листя, обрізайте квітконоси. Для декоративності залишайте. З чим садити? Шавлія відлякує шкідників капусти і моркви. Укладення. Шавлія – чудова рослина для кухні та саду. Він невибагливий, ароматний і корисний. Обов'язково посадіть його в наступному сезоні.